Незаконну порубку лісу у Градизькій громаді викрили правоохоронці Полтавщини. Про це повідомила інспектор відділу комунікацій Головного управління Нацполіції регіону Алла Ставицька. За її словами, порушників побачила водна поліція, яка патрулювала прибережну територію акваторії Кременчуцького водосховища. Було виявлено групу осіб, яка самовільно рубала дерева без дозвільних документів. У разі доведення вини судом правопорушникам загрожує до 3 років позбавлення волі.
Під час профілактичного рейду 6 листопада близько 14 години поліцейські виявили чотирьох місцевих жителів, які за допомогою бензопил та трактора з причепом здійснили самовільну вирубку близько 4 метрів кубічних деревини без дозвільних документів. Наразі речові докази та знаряддя вчинення правопорушення вилучені, тривають слідчі дії. За даним фактом, відомості внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 246 «Незаконна порубка лісу» Кримінального кодексу України. Вирішується питання про повідомлення фігурантам про підозри та обрання їм запобіжних заходів.